Для мене особисто маркером буде що? Якщо ця зустріч відбудеться, значить Сі Цзіньпін укріпив свої позиції і далі залишається лідером номер один. Якщо ця зустріч не відбудеться, значить він втрачає свої позиції і, можливо, найближчим часом ми будемо бачити в Китаї зміну політичного лідерства. По великому рахунку для України це, ну, знаєте, це як гадання на кофейній гущі, на кавовій гущі. Давайте поживемо, побачимо, подивимося, чим це закінчиться, буде там зустріч, не буде зустріч, тому що єдине, що я добре для себе усвідомлюю про те, що якби Китай не допомагав Росії, то Росія уже років два назад як б не мала б змоги вести війну. А яким чином Китай допомагає? Китай допомагає тим, що він купує велику кількість нафти, газу, енергоресурсів, російських товарів собі і велику кількість товарів дає Росії. Тобто він, по суті, її підживлює, він їй допомагає. Плюс він через Північну Корею робить на Росію поставки зброї. Відповідно, це основне джерело життєспроможності на сьогоднішній день Росії. Ну, по суті, якщо так уже речі називати своїми іменами, то Китай – це є військово-політичний помічник Росії війни проти України. Тобто, з одної сторони, оця східна така, знаєте, дипломатія, ми в нейтралітеті, ми не з вашими, не з, не, не з ними, а по суті вони є тими, хто допомагає Росії воювати проти України. І за чого зміна політичного керівництва, ну, у мене є такі сподівання, може привести до покращення для нас ситуації, тому що, може, прийдуть більш такі, менш заполітизовані і більш вміняємі, які будуть розглядати не стільки політичні питання, скільки економічну доцільність. Ну, а це означає, скажімо, послаблення стосунків з Росією.